Привіт! Я дуже рада вітати вас з прийнятим рішенням підготуватися до Нового року, бо це роблять одиниці. І давайте почнемо саме зараз. Обери картку челенджу, яку я тобі пришлю в особисті повідомлення. Їх в нас три. Перший варіант я тут прикріплю, щоб вам було більш зрозуміле. Є два варіанти карток. Перший – це конкретно з сумами, тобто ви знаєте, яку суму ви зможете насобирати, і там є конкретні цифри, яку суму вам треба покласти. І другий варіант – це картка без суми. Тобто це буде сюрпризом, скільки ви назбираєте до Нового року на челендж подарунків. Так як собі, так і вашим близьким людям. Картки з конкретними сумами є два, двох видів, тобто на чотири тисячі гривень і на десять тисяч гривень. Ви можете обрати будь-яку, яка вам більш резонує по серцю. Другий крок – вирішити, як ви будете поповнювати цю картку. Перший варіант, якщо ви обираєте картку з конкретними сумами, ви можете обрати для себе. Наприклад, з кожного свого доходу я кладу цю картку і закреслюєте цифру, яку ви кладете. Наприклад, ви кладете сто гривень. Закреслюєте і кладете, куди, це буде крок три. Або, можливо, кожної п'ятниці я кладу у челендж суму і закреслюю її. Або, можливо, кожного місяця ви кладете будь-яку суму, яку ви собі теж обрали. Звісно, якщо ви хочете накопичити, в залежності від того, який у вас дохід, один раз на місяць, або кожного дня, або два рази на тиждень, ви можете від цього відштовхуватися і обирати для себе оптимальний варіант. Якщо ви обираєте другий варіант, тобто картку без цифри, я вам рекомендую тут ставити відсотки. Наприклад, ви заробляєте кожного тижня там п'ять тисяч гривень, тобто з будь-якого доходу ви відкладаєте, наприклад, десять відсотків. Тобто п'ятсот гривень ви відкладаєте і вписуєте цифру п'ятсот в неї. Це буде сюрпризом, скільки ви назбираєте, якщо у вас там, можливо, дохід варіюється, або ви хочете так, такий спосіб челенджу вибрати. Ви можете вибрати двадцять відсотків, але моя рекомендація – беріть таку суму, яка вам буде комфортною. Таку картку, яку вам, яка вам буде комфортною, щоб це не було надзусилля, щоб це було легко, поступово, і за чотири місяці ви побачите результат. Крок номер три.
Найбільший ворог нашим грошима – це ми самі. Тому вам треба буде заховати ці кошти. Як саме? Вам треба буде відкрити депозит не банку, саме депозит на три місяці з можливістю поповнювати і не знімати. Тобто ці умови ви можете прочитати у себе в додатку у банку або піти в банк і оформити такий собі депозит. Це не складно, це не страшно, це буде такий перший крок заховати від себе кошти. Тому що якщо ви будете відкладати його під подушку, можливість того, що ви їх витратите, набагато більше. Якщо вам на руки приходять кошти, да, а не на картку. Тому рекомендація завести конверт і відкладати у конверт суму разом з цією карткою і закреслювати е, на картці цифри, яку ви будете класти. Але хочу вас попередити, що конверт – це трошки ненадійно, тому що ви можете в будь-який момент забрати ці кошти, коли вам вони знадобляться і не доживуть до Нового року. Крок чотири. Покласти першу суму в ваш депозит. Тобто взяти будь-яку суму, якщо це картка з цифрами, покласти будь-яку суму сьогодні, закреслити її, і це буде ваш початок челенджу до Нового року. Або, якщо це готівковий, завести конверт, звичайний білий конверт і покласти туди першу суму, також закреслити. Крок п'ятий. Робити це постійно, до Нового року. Якщо ви відкрили депозит на три місяці, то вже першого грудня ви зможете його зняти і почати купувати заздалегідь подарунки для ваших близьких та для вас самих. Крок шостий. Якщо у вас картка закінчилася раніше до Нового року, то ваша задача заново брати цю картку, скачати, тому що вона у вас збережеться в нашій переписці, скачати її або роздрукувати її, як вам хочеться. Можна в форматі онлайн закреслювати, редагувати фото, да? А можете роздрукувати її і саме фізичною карткою користуватися і олівцем замальовувати або фломастером. Тому, якщо картка закінчилася, ви починаєте її заново. Як я завжди кажу, багато грошей не буває. Тобто ви зможете зібрати ще більше грошей і не зупинятися саме до першого грудня. І крок сьомий. Відмічайте мене кожного разу, коли ви будете класти в цей челендж, і закликайте своїх друзів, своїх підписників для того, щоб вони теж починали планувати заздалегідь свої подарунки до Нового року. Всім бажаю успіху і чекаю вас на своїй сторінці в сторіс з відмітками.